Друже, привіт! Продовжуємо наші щотижневі інвестиції на брокері trading 212. Сьогодні у нас 32-й тиждень наших інвестицій. Дане відео буде дуже коротким і також така невеличка інформація. Зараз я просто перейду з телефона і покажу вам все, що відбувалося, тому що акції я купляв приблизно 13-13:30. Я виклав два ордера, один виконався буквально через декілька хвилин після того, як я виключив запис. А наступний ордер по компанії, чекайте, яка там у нас була компанія. Ми купляли сьогодні Nordea Bank і Wizz Air, в принципі, ось. І Wizz Air у нас виконався буквально через 2-3 хвилини після того, як я виключив зйомку з телефона, іменно екрану. І Nordea Bank купили в районі десь 15:30, якщо не помиляюсь. Коротше, 14. Неважно. Ладно. Гаразд. Тоді переходимо на телефон, побачите загальну інформацію, що я купляв. Також це все я скидував в телеграм-канал, там можете швидше ознайомитися з даною інформацією, порой ніж з відео. І бувають такі моменти, ми просто не встигаю, багато всього. Переходимо на телефон і звідти почнемо. І так, ми перейшли на trading 212, ростаємо вниз, вибираємо компанію Wizz Air, купити на 50 злотих, як ми обично купляємо. Окей, розмістити ордер. Ордер розміщено чудово. Повертаємось, вибираємо компанію Nordea Bank. Так само купити на 50 злотих. Підтвердити, розмістити ордер. Чудово. Ну і в принципі все, ми купили дані дві компанії. Ось наших два ордера. На цьому у нас все. Обов'язково постав вподобайку даному відео, підпишись на YouTube канал, натисни на дзвіночок і до зустрічі наступного тижня. Бувай!
She's been through some things that are hard to forget.